Закон, що вбиває українську економіку і намагається дістати крайнє з кишень кожного з вас. Це закон про підняття податків. І є топ декілька правок від нашої команди «Розумної політики», які, на наш погляд, мають бути прийняті для того, щоб допомогти бізнесу і людям сьогодні вижити в тих непростих умовах, в яких ми з вами живемо. Ми з вами, на відміну від влади. Перше – це встановити мораторій на підняття податків так само, як обіцяв свого часу Зеленський на початку повномасштабного вторгнення, до кінця війни, плюс щонайменше рік після нашої перемоги. Друге – встановити презумпцію невинуватості для українського бізнесу. Ви знаєте, що податкова кошмарить український бізнес і кожного разу намагається заблокувати податкові накладні, і потім ви, починаючи від малого, завершуючи крупним бізнесом, маєте бігати і доводити, що ви не верблюд. Так от, ми пропонуємо наступний формат роботи. Якщо протягом 30 діб не було доведено зворотнє, то вам мають автоматично розблокувати податкову накладну. Наступне питання – це повернення пфдо, військового пфдо в громади. Це те, що забрала влада минулого разу і зараз мала повернути назад. Чому? Тому що фактично визнала свою бездарність і неефективність в розпорядженні цими грошами, не витративши понад 55% від тих грошей, які забрали у місцевих громад, і які не пішли ні на користь держави, ні на користь Збройних сил України, а просто осіли в бюджеті, а можливо не в бюджеті, а в чиїхсь кишенях. Наступне – це форма, де має збиратися військовий податок. Це має бути окремий фонд, і з нього фінансується українська армія, а не загальний фонд бюджету, тому що і Шмигалю, і всім іншим буде дуже легко розпихати це на свої потреби, закуповуючи машини для Офісу президента, так само, як вони сьогодні роблять. Наступне – це питання зарахування пфдо при проведенні операцій з землею не по місцю розташування нотаріуса, як це працює сьогодні, і гроші з землі, там, де вони мають бути, із невеликих або великих ОТГ, осідають в Києві, в Дніпрі, в Харкові, у Львові, а мають залишатися на місці, допомагаючи громадам розвиватися або просто виживати сьогодні. І замість того, щоб піднімати додатково податки для простих людей, для тих, кому сьогодні найважче в нашій з вами державі, або для малого бізнесу, або для білого бізнесу, який, на відміну від влади, не повтікав на початку повномасштабного вторгнення, а залишився на території нашої держави і працює на нашу державу, знову на відміну від влади. Це підняття податків на так звану розкіш. Це підняття податків при купівлі машин від 5 мільйонів гривень, тому що Сьогодні є невелика кількість людей, яка може собі дозволити купувати Ламборджині, купувати дуже дорогі мерседеси. І я думаю, що для них не буде великою проблемою заплатити додатково 15% від вартості цих машин. Але не обкладати таким податком, як пропонувала влада, прості машини, які купують, в тому числі переселенці, для того, щоб просто працювати, виживати, або замість тих машин, які були знищені, наприклад, в Ірпіні, в Гостомелі, в Бучі, коли послухали владу, послухали її говорящих голів і розпакували валізи, і не наповнили повні баки бензину, і не змогли втікти від рашистської навали на початку повномасштабного вторгнення. Наступне питання – підняти податки на ігорку, підняти податки на лотереї. Гетманцев дуже добре знає, що таке лотереї і як з них можна заробляти. Ну і щоб потім там в коментарях ніхто нічого не писав, підняти податки і на ломбарди, для того, щоб все було чесно. І от подивимося, хто за це проголосує, в кого де є інтерес і в кого є совість не піднімати податки для людей, а підняти податки для себе. І багато інших речей, які мають бути прийняті в цьому законі. І я, і мої колеги з «Розумної політики» будемо робити все для того, щоб справедливість все ж таки перемогла. Хоча, дивлячись на той безлад, який відбувається в Верховній Раді, це важко, але ми маємо боротися.